Всім привіт! Ну що, розпочався восьмий тиждень тренувань по циклу Хетфілда, і це буде відносно легкий тиждень. Сьогодні понеділок, і я буду робити присідання і жим лежачи. Жим лежачи буде легкий, буду жати 112,5 кг, 5 підходів по 2 повтори. І буде відносно тяжке присідання 155 кг, 3 підходи по 2 повтори. Дивіться, почну з жиму лежачи. Що вам можу сказати? Жим якийсь поломаний у мене став. Мене болять весь час кісті. Треба майже якийсь вітамін Д купити собі. Кальцій. Ще таких 4 підходи. Що, зверхньо дивитеся на мене чи що? Це останній жим, який ви побачите в цьому відео. Потім ви будете дивитися на присідання. Важкі присідання. Може, легкі. Подивимося. Чесно. Ну що, як я й казав, жим зроблений. Присідання 155 кг по 2 повтори. То буде летіти як пуста, чесно. Доста тяжко, я з пусту штангу присідаю. Присідаю чи ні? Пишіть в коментарях.